У Нацполіції області повідомили, що лікарці, в якої під час операції з лікування зубів помер хлопчик, оголосили підозру. Окрім того, встановлюють інших осіб, які причетні до злочину. Йдеться про справу, яка сколихнула Тернопільщину понад рік тому. В обласній дитячій лікарні помер маленький Єремій. Хлопчикові був 1 рік і 10 місяців. Як повідомила мати Єремія Руслана, підозру оголосили ще минулого тижня. Каже, що для неї це важливий крок до встановлення справедливості.
Це, на мою думку, це якраз головний початок, що вже справа не стоїть на місці, що щось роблять, і все ж таки сподіваюся, що вона буде покарана, тому що то дорогою ціною її помилка вийшла для мене. Для мене це вже є щось, якийсь початок, тому що раніше нічого не було.
Нагадаємо, трагічний випадок стався 13 листопада 2023 року. До Тернопільської обласної дитячої лікарні Руслана звернулась після поради місцевого педіатра, адже в сина погіршився стан зубів. Після консультації та здачі аналізів хлопчику назначили дату операції. Там за наркоз відповідала лікарка-анестезіолог, якій і оголосили підозру.
Вийшов був стоматолог знову, він тоді був зайшов, потім вийшов, сказав, що все, дитина, він плакав. Я чула, що він трошки плакав. І чуть-чуть поплакав, і затих, тобто почалося, зрозуміло, що його ввели в наркоз. В той момент вийшов стоматолог, сказав, що все, дитинка спить, заснув, будемо зараз починати проводити лікування. Через деякий час я почула різке збільшення апарату, що пікав пік-пік-пік, типу от раз за разом. Тобто почалося те, що чого не було. Ще почула його крізь навіть то, що була машинка гуділа, то я почула, як апарат почав пікати. Потім через деякий час знову вийшов стоматолог. Я його теж питала, що сталося, ніби щось відбувається, що сталося. Він сказав, ні, це все планово, нічого не сталося, але такий був знервований, каже, ідіть в палату, не стійте тут. Ідіть, постійно говорили, ідіть в палату, не стійте тут.
Під час лікування у дитини почав падати тиск крові і її доправили у реанімаційне відділення. Попри те, що хлопчик перебував у критичному стані, лікарі не казали мамі, що з ним. Лише у 9-й годині вечора повідомили, що в дитини зупинилось серце. За даними судово-медичної експертизи, попередньою причиною смерті є гостра легенева серцева недостатність. Та Руслана каже, що ніколи не помічала в сина проблем зі здоров'ям.
Почали мені говорити, що а ви впевнені, що в нього не було проблем серця? Що в нього, може, щось було, якесь, він, може, задихався, він, може, не дихав, він, може, як бігав, то він задихався, важко бігав, важко дихав. Я їм це все їм заперечила, тому що він настільки був активна дитина, цього не було такого.
Станом на зараз вирішують питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу та її відсторонення від посади. Слідство щодо справи все ще триває.